Робити брикети в домашніх умовах можете легко за допомогою тирси, щепи, листя, соломи, трави, торфу, гною, зернових підходів, додаючи картон, або клей пила. І все вам допоможуть присаль для НВШ. Зараз я вам хочу показати нові моделі НВШ на речажній основі. Це на одну форму і на дві форми. Брикети вони роблять ось такого розміру: це 10 на 10 см квадратні. Давайте зараз розповім і детальніше про ці преса. Почнемо із НВШ. На дві форми речажного типу. За основу взята сорокова труба, рама і речах, поршня, вся сорокова труба, дно 8 мм, посилена і розварена ребрами, засов 14 мм, посилена також рама, щоб ви не могли його скрутити. Все тримається на 14 болтах, остатки працює, ви відкидаєте назад, загружаєте в форми сировину і видавлюєте. Також іспрес на одну форму. E, принцип роботи такий же самий.